Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми з вами будемо розбирати нові зміни, які вже вступили в силу в Польщі, які стосуються абсолютно всіх українців, які працюють офіційно в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця. Перед тим, як ми почнемо, хотів би вам розповісти гарну новину, так як український сервіс підбору товарів «Є-каталог» тепер доступний і в Польщі. За допомогою цього сервіса можна зручно знайти і легко вибрати будь-який товар від телефона до пральної машинки з найкращими характеристиками і за найнижчою ціною. Це зручний сервіс в Польщі, який має зручний функціонал, який допоможе вам не тільки вибрати найкращі пропозиції, але й прийняти рішення на покупку. Також нагадаю, що якщо ви користуєтесь даним сервісом в Польщі, ви підтримуєте український бізнес. Давайте зараз спробуємо вибрати якийсь збалансований телефон не за всі гроші світу на є-каталозі. Заходимо в розділ мобільних. В правому фільтрі підбору вибираємо зручний фільтр одразу ж з гарною камерою. Так. Ще обираємо моделі тільки свіжі цього року або 22-го року. Ну і давайте відсортуємо від дешевих до дорогих. Дивіться, навіть за 800 злотих можна купити собі реально класний телефон, який буде робити відмінні фото. І давайте перейдемо до нього. Одразу під фото знаходиться опис товару та всі характеристики. Класною фішкою, до речі, тут є автоматичний підбір подібних товарів, а також аксесуари до телефону, що також є дуже і дуже зручно для покупки. Тут можна подивитись графік динаміки цін в певний період часу. Можна порівняти ціни в різних магазинах та вибрати найкращий варіант для себе, якщо ви тим паче орієнтуєтесь на ціну. Також можна ознайомитись з коментарями від людей, які вже придбали цей товар, що також допоможе прийняти правильне рішення про купівлю відповідно цього телефона або якихось інших товарів. Власне, рекомендую вам, в описі буде посилання на підбір мобільного, який я щойно зробив, можливо, когось зацікавило. А якщо ні, заходьте, шукайте якісь інші товари, які ви збираєтесь купити. Ви зможете зекономити і багато часу, і багато коштів.
Тепер, друзі, давайте перейдемо до нашої з вами теми, тому як в Польщі можливість одночасно працювати на іншу компанію, додаткові перерви на роботі та змога подати заяву на покращення умов праці – це лише деякі зміни до Трудового кодексу, які набувають чинності, які вже набули чинності з 26 квітня. І поправки до Трудового кодексу є імплементацією директиви Євросоюзу щодо виховання дітей та балансу між роботою та особистим життям. Тому як вже декілька років весь Європейський Союз приймає багато рішень для того, щоб люди менше вигорали на роботі, при цьому більше приділяли свого вільного часу і взагалі часу своїй сім'ї, своєму здоров'ю і так далі. Також нові поправки запроваджують широкий перелік інформації, яку працівник матиме право отримати. І в контракті тепер обов'язково має бути інформація про сторони контракту, тип контракту, умови праці та оплати праці, а також дата укладення контракту. Це дуже важливо для українців, які в Польщі працюють, тому як багато хто з наших співгромадян не розуміє, на що він може розраховувати, і навіть після підписання контракту деякі нечесні роботодавці просто обдурюють українців. І тепер, відповідно, Польща приймає ці зміни, і українці стануть більш захищеними в своїх правах на роботі в Польщі. Крім того, також роботодавець повинен буде надати новому працівникові низку відомостей і не пізніше, ніж через 7 днів після того, як працівник приступив до роботи. Це, зокрема, інформація про тривалість робочого часу, перерви, про щоденний та щотижневий відпочинок, а також складові заробітної плати та грошові виплати. Тобто тепер не може бути такого, що ви, наприклад, розраховували, що ви по своїй зарплаті заробили там 5 тисяч злотих, а потім ваш роботодавець каже, що ми тут 500 злотих вирахували, тут 500 злотих вирахували, тут ще щось там вирахували. Тепер такого не буде, бо ви заздалегідь будете знати, за що з вас можуть вирахувати кошти, а також за що вам будуть заробітну плату нараховувати. Тобто ваші відносини з роботодавцем стануть більш прозорими, що є дуже і дуже класно. Також до цих змін працівник мав лише законну лише одну 15-хвилинну перерву, якщо він працював більше 6 годин. А так як більшість українців працює не 6 і не 8 годин, а дуже часто це і 10, і 12, і 16 навіть годин, то в такому випадку тепер обов'язково буде перерва з 15 хвилин за перші 9 годин роботи, і друга буде, якщо ви будете працювати понад 16 годин. Я вважаю, що, звісно, перерв треба було б зробити більше таких офіційних, але, на жаль, Маємо лише такі зміни. Ну, це вже хоч щось, бо раніше були такі випадки, коли людина працювала 16 годин і при цьому мала лише одну перерву на 15 хвилин до відпочинку. Також додатково інформація важлива для тих, хто має дітей в Польщі. А зараз в Польщі багато хто з українців має дітей. І поправки також збільшують відпустку по догляду за дитиною для обох батьків до 41 тижня. Частина відпустки, що не підлягає передачі, становить 9 тижнів для кожного з батьків. І також розмір допомоги за весь період відпустки по догляду за дитиною також змінили. Він становить 70% заробітної плати. Ну і також ще раз повернусь до того пункту, про який ми сказали на самому початку, що відтепер ваш роботодавець не може вам заборонити працювати ще на якійсь роботі. Це стосується особливо умов о праці, коли роботодавці досить часто забороняли вам працювати ще на когось, і ви могли працювати тільки в нього одного. Це прописувалось в контракті. Тепер такий пункт не можна вписувати в умову о праці, і тепер ви також являєтесь більш вільними до свого власного вибору, скажімо так. Отже, друзі, маємо такі ось хороші зміни в трудовому законодавстві. Я думаю, це багатьом українцям покращить та поліпшить, полегшить життя в Польщі. Свою думку з цього приводу пишіть обов'язково в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!